Ми будемо також говорити про гроші, про український бізнес. Будемо говорити з бізнес-омбудсменом. Він вже в нас в гостях з самого раночку, Роман Ващук. Тільки ми вчора дізналися, що пан Роман ступив на львівську землю, як тут же ж ми вирішили, що хочемо бачити пана Романа в нашій студії. Для наших глядачів скажу, що пан Роман колись був послом Канади в Україні. Пан Роман є канадійцем, але канадієць, який страшенно вболіває за Україну, бо з походження є українцем, і каже, що тепер частіше буває в Україні, ніж в Канаді. І крім того, що є така посада, як бізнес-омбудсмен, то ми так встигли все поговорити, поки була у нас тут пауза, то ще пан Роман себе називає сантехніком українського бізнесу трохи. А сантехнік то деколи така, не знаю, знаєте, робота, яка, ну, трохи брудна.
В чому ця аналогія?
Але потрібна.
Чому така аналогія?
Потрібна, та, але так.
Ну, наприклад, коли ви викликаєте сантехніка, коли вам там щось заткається, заб'ється, треба прочистити, треба зрозуміти, чому щось там не туди тече і так далі. Ну, і так само подібно бізнес скаржиться до нас. Ми стараємося там дану трубу якось прочистити, головно юридичними різними аргументами, адміністративними оскарженнями, тобто ну, пиляти, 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 поки держоргани скажуть: ну, да, ну нехай вже, ну вже відкликаємо штраф чи так далі. Ну, це нам вдається десь так в двох третіх із тих всіх випадків, що ми їх беремо в роботу. І тоді може спокійно плисти далі своїм током бізнес.
Чи які зараз скарги останнім часом? Чи стало їх більше?
Їх стало, воно в порівнянні з 21-м роком, їх стало трохи менше, але пропорції залишилися в великій мірі подібними. Так, на загал, якщо так подивитися на всі там 9 років праці Офісу бізнес-омбудсмена, то всяких дрібних адміністративних проблем стало менше. Тобто, де в Україні дуже успішно відбулися реформи, це є, скажімо, в різних дрібних дозволах. Все те, що тепер є диджиталізовано, це все, що є в дії, перехід із ДАБІ, тобто колишньої архітектурно-будівельної інспекції, до теперішньої ДІАМ, в великої мірі диджиталізований. От цей весь масив проблем, про які ми писали звіти великі в 16-17 році, він майже вже не існує. Це в якійсь мірі люди, як думають, про що нарікати, то дуже часто забувають те все позитивне, що вже відбулося, сприймають то як дане. На тім тлі проблеми фіскальні, проблеми податкової, проблеми митниці і проблеми правоохоронних органів, часто пов'язані саме з проблемами фіскальними, тепер є найбільшим таким суб'єктом і об'єктом, з яким ми працюємо.
Ну, зараз у нас є новина. Президент Зеленський підписав закон про перезавантаження БЕП, власне, економічного цього відділу поліції, умовно кажучи, і його вже запустили перший раз з помпою, але щось пішло не так. Почались звинувачення, що БЕП десь має якісь претензії до бізнесу, незрозумілі і так далі.
Знаєте, я як тільки в січні 22-го вступив на цю посаду, то мав перші відвідини у БЕБ. І на той час, скажімо, туди заходиш, і там всі медалі футбольних турнірів податкової міліції стоять у шафах. І думаєш, наскільки це справді абсолютно новий орган, якщо тут є такі реліквії, скажімо, попередньої установи. Так що мені здається, що якраз це перший запуск БЕБ, він занадто в людському потенціалі якраз повторив податкову міліцію. Знову ж, з одної сторони, це зрозуміло, бо це ті люди, якраз які знаються на цих питаннях. Але це якраз ті люди, від яких ніби хотілося відійти до більш аналітичного моделю. І тут ще одне таке питання. Я сам за останні 2,5 роки вчуся як про економічну дійсність, українську правову дійсність, що правоохоронні органи, зокрема ті, які займаються економікою, але також ті, що займаються корупцією, повинні бути економічно грамотними. Можна боротися, звичайно, але якщо ви криміналізуєте нормальні економічні операції, то тоді ви можете, ну, майже кого-небудь за що-небудь посадити. Так що, на мою думку, якраз ця аналітична частина, вона не є якось синхронізована із, скажімо, думанням Міністерства економіки, із думанням бізнес-асоціації. Що я би хотів бачити, і я вже з деякими міжнародними партнерами про це говорив, є якийсь такий діалог, де всі би погодилися, що це є нормальна економічна діяльність, а що є злочинність.
Угу. Напевно, це щось, якась традиція, яка йде ще від Совєтського Союзу, де, в принципі, сама філософія юридична така була, правова в тому, що якщо щось не дозволено, то значить це заборонено.
Так, є стаття 42 Конституції України, яку ми святкували кілька днів тому, яка каже, що якщо стосується підприємництва, то все, що не заборонене, є дозволене. Але і так ніби написано і Цивільний кодекс, і так далі.
З другого боку, в українському адміністративному праві все, що не є прописано, є заборонено. Або так воно трактується. Я думаю, трохи занадто гіпертрофовано в цьому випадку.
В Канаді не так?
Не так. В Канаді все, що не заборонено, є дозволено. І мене часом вже питали тут в Україні: "Пане Романе, ну як ви там працювали на Канаду, чи ви не боялися, що вас посадять?" Ні, ніколи. Я уявляв собі, що я міг себе скомпрометувати. Я міг уявити собі, що я би щось підписав не те, і мені ніколи знову не довірили б працювати з якимись грантами, грошима і так далі. Але щоб мене вхопили, посадили за те, що я зробив якусь адміністративну помилку, то мені не уявлялося. Тоді, як я чую, скажімо, від людей, які поступили на посаду там заступника міністра в Україні, що їм кажуть, перше, каже, найважливіше, щоб ти після цього не сів. Так що, з одного боку, люди в Україні сподіваються неймовірні речі від будь-якої людини на державній службі, а як тільки найменша якась похибка стається, то всі зразу хочуть розпинати, арештувати, ганьбити і так далі. Це не є супермотиваційне, скажімо, для людей на державній службі.
Точно ні. Ви знаєте, я тут нещодавно Михайло Винницький, заступник міністра освіти і науки Оксена Лісового, який сам, мені здається, теж народжений земляк з Канади, який прийшов з Києво-Могилянки професором, будучи на цю посаду.
Угу. Мій земляк, так.
І мені страшенно імпонують його погляди на освіту. Це, напевно, перший працівник міністерства, який каже, що завдання не випускати з вишів фахівців, а завдання, щоб ми насправді і школа, і університети давали нам громадян, особистостей. В цьому ідея насправді освіти. Це правильний західний підхід, якого ми, ну, насправді так хотіли. Він написав позавчора пост абсолютно розпачливий в соцмережах про те, що я вперше не хочу йти на роботу. Мені не хочеться повертатися на роботу, тому що там токсичні стосунки, тому що там якісь люди, які некомпетентні, але які вибудували якусь інтриганську систему всередині і ще й крадуть бюджетні кошти, і звинувачують людей, які прийшли на смішні гроші щось змінити, в тому, що це вони некомпетентні.
І корупціонер.
І корупціонери, і тому що були там історії про те, що начебто це Михайло Винницький корупціонер, що Оксен Лісовий ніколи в житті не був на фронті, так що той був змушений викладати просто з передової свої якісь відео записані. Я от що з тим робити?
Це українська версія після правди.
І вона побудована, очевидно, на недовірі. Тобто, що можна вибудувати будь-яку кампанію на цьому. Ми стараємося в Раді бізнес-омбудсмена працювати довірливо з нашими клієнтами, працюємо конфіденційно, так що ми не розголошуємо, ми не закидаємо, принаймні без дозволу нашого клієнта. І стараємося, так сказати, полюбовно, хоч часом довгими нудними юридичними листами, полагоджувати справи із держорганами, які, зрештою, вони защадять гроші і час як фірмі, яка скаржиться, так і держоргану, бо ні одні, ні другі не будуть роками судитися. Тут ще один є такий елемент, де цей елемент такого страху, недовіри всередині в державному апараті впливає на розв'язування проблем. В Україні майже всі справи, які йдуть в суд, податкові і митні, йдуть аж до Верховного суду. Тому в Україні стільки є верховних судів. Кажу, як?
Все 100% потім оскаржується в суді вищої інстанції.
Так. Так, і фільтру немає, в принципі. Ну, фільтр є, якщо апеляційний суд не бачить підстав, але що тоді відбувається? Ми бачимо, наприклад, що держоргани тоді грають в таку рулетку, що запускають раз, другий. Ми вже бачили 6-7 разів на тому своєму рівні апеляцію в надії, що якийсь суддя таке візьме. Бо вони бояться, що якщо вони не будуть судитися до кінця, переважно з програшним результатом, що прийде ДБР чи прийде хтось інший, якийсь контролюючий орган і скаже, ви до кінця не обстоювали інтереси держави, тим самим ви якось стоїте в змові з бізнесом, тим самим за вас треба взятися. Так що відбуваються повністю нераціональні речі, які...
А це ж використання ресурсів.
Так.
Бо недавно була справа Святослава Літинського, ну, на початку війни, якого там почали звинувачувати в тому, що він не все дуже чисто оформлює документи з звезенням цих автівок для військових. І за ним стежило, я не пам'ятаю вже скільки, ну там щось 16 якихось працівників там з СБУ, Генпрокуратури, я вже не пам'ятаю чого точно.
Щось 16 років.
Тобто це люди, яких з Києва перевезли до Львова, вийняли їм там житло, наприклад, щоб вони ходили за тим волонтером і дивилися, чи він правильно оформив. Це просто оця відсутність довіри, вона все множить в рази. Складність, вартість.
І відсутність якогось відчуття пропорцій. Тобто серед правил публічної адміністрації Європейського Союзу, до якого Україна надіється вже до 30-го року долучитися, є, наприклад, пропорційність. Тобто не треба гарматами на горобців стріляти.
І друге, це обґрунтованість. Чи ви можете чітко, ясно пояснити, чому ви це робите? А цього часто бракує. Так що ми, з одного боку, працюємо з тими скаргами, які ми маємо, але ми також пробуємо просувати загальну ідею, що потрібно змінювати не стільки закони, бо закони в Україні прописані менш-більш притомно. Треба їх втілювати в тому дусі, в якому вони були написані. Я недавно розмовляв з Ігорем Коліюшком, який був одним із співавторів як Конституції, так і пізніше адміністративних кодексів. Він каже, він не дуже впізнає на практиці те, що він думав, що він писав тому 20 років. Так що і тут також є така дивна українська ситуація, майже унікальна, така гримуча суміш. З одного боку, власне, такого післярадянського совкового фактично сприйняття речей, пов'язане ще з окремими елементами такої західно-донорської гіперантикорупційної свідомості. І якщо получити одне з другим, то тоді це є, ну, доводить до доволі токсичної ситуації.
Ви кажете, не стріляти з гармат по горобцях, але деколи ми не знаємо, що, наприклад, в Горобцеві бачать якусь загрозу. Наприклад, чим Святослав Літинський, один з волонтерів, один з великих волонтерів, звичайно, що.
Угу.
Але чи він тільки загрожував тим, що він не так якось завозив автівки, чи це була якась розправа через щось інше, через якусь його позицію?
Ну, знову ж таки, як з точки зору публічної адміністрації, кожна справа повинна стосуватися того задекларованої цілі, а не бути якось підшкірно пов'язано з чимось іншим. Знаєте, знову ж таки, я згадував перед тим, що є цілі сфери, які в Україні вже швидше і успішніше змінилися, ніж в інших країнах. І де фактично тепер Україна є прикладом. Я, наприклад, минулого листопада був на конференції в Торонті Rebuild Ukraine, там був представник провінції Квебек. І він сказав, так, ми якраз підписали партнерство із Мінцифрою українською, і я вживаю приклад Дії і розробників Дії команд, щоби, так би сказати, пробити блокування в мозгах моїх працівників. Каже, бо в нас система настільки стабільна, що люди, як думають, як іти в диджиталізацію, вони думають категоріями, як паперові процеси зробити диджитальними. Він каже, а от що в Дії зробили, просто замість того подумали про суть, що ми тут пробуємо досягнути, і знайшли диджитальний шлях до цього, а не просто відтворили чи приспішили колишній паперовий шлях диджитальним способом. Так що Україна на це є здібна.
Потрібно цю свідомість перенести також і на цю, скажімо, фіскально-економічну площину.
Нещодавно Гетманцев сказав, що немає виходу, ніж піднімати податки. З іншого боку, знаємо, що величезна маса обігових коштів є в тіні. І з різних причин, в тому числі тому, що якщо ти, наприклад, працюєш в бізнесі, ти менеджер чи власник, тобі деколи простіше порушити закон, і ти в безпечнішій ситуації, про те, що ви казали, аніж коли ти намагаєшся слідувати закону і давати всю звітність.
Так.
Бо щось знайдуть все одно.
Так, ми...
І простіше працювати, наприклад, з готівкою, ніж і так далі.
Так, ну тут ми в квітні опублікували розслідування про систему податкових перевірок. І вона громістка, вона також дуже багато ресурсу зживає, вона дає менше, ніж 1% бюджетних доходів України, 99% сплачується добровільно, але вона передусім торкається законопослушного бізнесу, де можна зачепитися за формальні якісь помилки чи ознаки у його деклараціях. Так що, звичайно, що тут треба так це все зорганізувати, щоб працювати в тіні було страшніше і невигідніше, ніж працювати в біло. А часом дотепер є навпаки.
Що зараз з інвестиціями в Україну?
Вони, знаєте, дивним чином, здається, минулого року було приблизно 6 мільярдів доларів, які зайшли. Це і фінансові, і в сам бізнес, що є на рівні ну, багатьох років перед там 19-м роком. Так що сказати, що зацікавлення до України є і ознайомлення чи свідомість можливостей України є збільшене. Це, як кажуть, немає поганого publicity на світі, так що і, я думаю, повторення такими людьми, як канцлером Шольцем чи іншим, що Україна – це майбутній член ЄС, значить, вказує гравцям, зокрема європейського ринку, на те, що вони тут повинні шукати якісь можливості. Але потрібно ж ця, власне, впевненість у завтрашньому дню, не тільки безпеку. Тут вже працюють над програмами страхування, перестрахування, щоб Деякі безпекові інші ризики з ними працювати. Але саме під оглядом верховенства права, чи моя фірма завтра буде моєю фірмою? <laughs> Це є важливе питання, очевидно, для будь-якого інвестора. В сегменті, скажімо, всього, що стосується Національного банку, я думаю, цих питань уже немає. Він уже доказав за останніх, знову ж таки, 8-9 років, що він є регулятором прозорим, справедливим, зрозумілим. Так що люди, якщо думають про банки українські, страхові компанії, оце все, воно є солідним. В інших сегментах потрібно цю правову впевненість людям гарантувати. Я думаю, що якраз якщо вертатися підписання закону про БЕБ в тій редакції, що його вимагали як бізнес, так і міжнародні партнери, є позитивним сигналом і, звичайно, всі будуть дуже уважно приглядатися до конкурсу на керівництво цієї тепер вже перезапущеної організації.
Буде там приблизно таке, як було з НАБУ, тобто буде комісія, де залучені будуть також експерти міжнародних організацій, і саме вони будуть мати вирішальне слово у відборі кандидата. І сподіваємось, що це все насправді має змінити, і БЕБ нарешті доведе, що це є незалежний орган. З іншого боку, от ми маємо БЕБ, маємо НАБУ, там маємо, наприклад, антикорупційний суд, але це кожного разу якась паралельна структура до вже існуючих. Чому ми не реформуємо, власне, ну, те, що є основним тілом?
Так, я висловлював вже деяким, ну, і прем'єрові, і західним послам, що все ж таки Україна – це батьківщина доктрини творчої деструкції Шумпетера в Чернівцях. І що це правда, що кожен, як з української сторони, так і, зокрема, з міжнародної, хоче бути при запуску чогось нового, блискучого, світлого, перерізати стрічку і так далі. А питання, перепрошую, таке більш сантехнічне чи інше, чи саперське, скажімо, що треба розбирати ті структури, які існували вже і які створювали ті проблеми в минулому чи в сучасному, ніхто дуже за це братися не хоче. І так що це правда, Україна є перенасичена правоохоронними структурами. Країна фактично не є настільки багатою, щоб їх стільки мати. Для того потрібно, щоб, скажімо, ті люди, які колись займалися економікою в СБУ, в Національній поліції, в Міністерстві внутрішніх справ, все, що не є БЕБ, скажімо так, вони повинні знайти для себе якесь інше заняття або перейти на інші правоохоронні теми, Але по-справжньому, а не просто перезвати свій відділ на щось інакше і далі займатися тим самим. Або як люди, які мають певні вже знання в економічній сфері, перейти в приватний сектор і працювати, знаходити себе в новій Україні.
Інакше маємо дублювання повноважень, перетягування бюджетів і так далі.
Так, і власне нестачу бюджету. Тут ще є інша така проблема, це також пов'язана з природою української державної системи, що в Україні всі державні органи є окремими юридичними особами.
Угу.
Так що ви не можете прямо перекинути ані людей, ані гроші з одної до другої.
Вже в нас лишається не так багато часу. Я хотів ще такий трошки глобальний масштаб вийти. Ми вчора <laughs> говорили про День Конституції, про те, наскільки важлива Конституція, про те, як важко вона приймалася 6 майже років, про те, що це був результат компромісу, і були закладені речі, такі як, наприклад, втрата Криму потім. Ну, наприклад, треба про це казати чесно зараз. Але це не критикуючи людей, які неймовірними зусиллями цю Конституцію, врешті-решт, ухвалили в такому вигляді, не найгіршому далеко. Питання в іншому. Там є речі, які закладають правову цю невизначеність щодо гілок влади з самого початку. І от зараз, повертаючись до початку розмови, коли я цитував Михайла Винницького, ну от якщо подумати, є міністр, є його заступник, якому він довіряє. Заступник міністра, йому важко ходити на роботу, бо там є якісь негідники, які є, по суті, його підлеглими. Що відбувається взагалі? Збери їх всіх і скажи, завтра сюди не приходьте на роботу, я беру інших людей, ви всі некомпетентні і ви корупціонери, я не хочу вас більше бачити. І гримне навіть кулаком по столу. Але він не може цього зробити. Тому що це не зовсім міністерство, він не зовсім тоді міністр, в нього нема тих повноважень, які мали би бути.
І Трудовий кодекс український гарантує майже, що з відповідним адвокатом вони поновляться на цих посадах. Вже ікс разів відбувалися всякі зміни в українських міністерствах, поліції і так далі. І багатьох пізніше відновили.
Тому вони почуваються чудово, вони можуть в обличчя ображати міністра і приїжджати на роботу в значно дорогій машині і сміятися з нього.
Так що тут є, власне, проблема. Я думаю, що закон про державну службу, який був прийнятим, був взорований, мені здається, частину на Канаді, але був взорований на країнах стабільного розвитку. Україна є постійно в етапах змін, і потрібно мати законодавство, яке дозволяє змінюватись. Тому, наприклад, я думаю, такі структури, як Мінцифра, ви якраз згадували про нові структури. Це позитивна нова структура, тому що вона була не обтяжена Цими наперед існуючими відносинами і могла і робить свою справу без того, щоб токсично самі себе гальмувати. Справді, тут потрібен такий прагматичний підхід. Взагалі, в якомусь стабільнішому майбутньому України потрібно буде ці питання співвідношень гілок влади врегулювати, бо дійсно є дублювання і там, в Конституції, і часто того, що закидають в Україні, що от цей перетягає на себе, цей перетягає на себе. І якби цього перетягання не було, то не було б можливо будь-чого зробити. Так що, бо хтось мусить на себе взяти відповідальність, і хтось мусить довести справу до кінця.
Ну, але є якась історія, як працює демократія, є парламент, є уряд, і краще, напевно, ну я не думаю, чи є якийсь кращий спосіб. Ми майже не знаємо прикладів, коли це працює якось краще в іншій системі.
Так, але потрібно, щоби, ну, я взагалі вважаю, що уряд повинен бути урядом, президент повинен бути президентом, парламент повинен бути парламентом, так. Але краще визначити, хто точно за що відповідає і з кого тоді питати.
І дати тоді повноваження відповідності до...
Відповідно, щоб діяти, це, очевидно, було би, сприяло би кращому розв'язуванні проблем.
Роман Ващук був сьогодні з нами.
Бізнес-омбудсмен і, як він сам себе називає, сантехнік українського бізнесу. Наша глядачка написала про те, що ще нам чистити і не перечистити ті труби, але дякую всім, хто займається сантехнікою країни. Так що ці слова, пане Романе, вам. Дякуємо вам, що прийшли до нас в студію. Дякуємо за розмову, дорогі друзі. Це телеканал «Еспресо», це маратон. Субота сьогодні. І ми йдемо на коротку паузу, повертаємося і далі будемо говорити про справи на фронті. Залишайтеся з нами.
Канал «Еспресо» та Український ПЕН презентують.